Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо партію заключного десятого туру міжнародного турніру, що проходив в іспанському Сіджесі. Звісно, у виконанні українця Василя Іванчука. Нагадаю, що перед останнім туром Василь Іванчук, маючи сім очок з дев'яти, поділяв першу сходинку з німецьким гросмейстером Олександром Донченком. Грали вони проти різних суперників, тому, звісно, дуже хотіли перемогти і обігнати конкурента на фінішній стрічці. Василь Іванчук грав білими проти юного китайського шахіста, не можу сказати навіть майстра, не те що гросмейстера, оскільки в нього ще поки немає міжнародного звання, незважаючи на високий коефіцієнт Ело дві тисячі чотириста вісімдесят чотири. Цього хлопчину звуть Сяо Тон, і він один з найталановитіших китайських юних шахістів нашого часу. Отже, Василю Іванчуку в цій партії доведеться дуже непросто. На боці нашого шахіста величезний досвід, йому протистоїть тактично верткий молодий суперник. Отже, де чотири зіграв Іванчук, у відповідь кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три, де п'ять, кінь це три, слон е сім і ферзь це два. Суперники розігрують ортодоксальний захист ферзового гамбіту, і Василь Іванчук першим демонструє відхилення від основної лінії. Зазвичай тут білі ставлять слона на еф чотири або же п'ять, а ферзь на це два йде пізніше. Однак після рокіровки слон же п'ять тепер вже Сяо Тон демонструє свій підхід до даної позиції. Зазвичай чорні грають спочатку кінь бе де сім, а після е три вже ставлять пішака на це п'ять. Однак китайський юнак відразу грає це сім, це п'ять з очевидною ідеєю згодом поставити ферзового коня на більш активну позицію, тобто на це шість. ДЦ забирає українець, ферзя п'ять після це де, е де. Нерідко білі грають тут кінь де чотири, що дозволяє чорним врешті-решт здійснити свій задум. Після ферзь б'є це п'ять, кінь бе три, ферзь де шість, е три, чорні грають кінь це шість, і на тура де один слон е шість, слон е два, тура а це вісім. І в давній партії молодої Майї Чубурданідзе та наддосвідченого Юхима Геллера досвід все ж таки взяв гору, чорні перемогли. Однак в нашій партії досвід грає за білих і ставить пішака на е три, аш шість, після слона ж чотири взяття на це п'ять, а три. Чорні тут також можуть зіграти кінь це шість, прагнучи відразу позбутися ізольованого пішака просуванням на де чотири, однак білі грають тура де один, не даючи супернику здійснити свій задум.
Тому слон е шість грає Сяо Тон, і після слон де три, а шість, тура де один, як ми бачимо, білі відмовляються від ризикованої довгої рокіровки, чорні все ж таки ставлять коня на де сім. два нуль грає Іванчук, тура а це вісім, кінь де чотири. Ми отримали типову мітельшпільну позицію з ізольованим ферзовим пішаком де п'ять. План білих – це контролювати поле де чотири, при нагоді створити атаку на чорного короля. Чорні ж мають певну перевагу в просторі, контролюючи поля це чотири та е чотири на половині дошки суперника, намагаються уникати розміну фігур, зберігаючи більш складний характер позиції. бе п'ять грає китайський шахіст, ферзь бе один, ферзь бе шість і а чотири. Чорні відповідають ходом бе чотири, кінь йде на е два, щоб далі перейти на еф чотири, турбуючи не лише пішака де п'ять, але й слона е шість. Тура еф е вісім, кінь еф чотири, і чорні ставлять коня на еф вісім, прикриваючи поля же шість та е шість. аш три, квартирка, і в цій позиції китайський шахіст починає поступатися Василю Іванчуку в маневреній боротьбі. Чорним краще було зіграти ферзь бе сім. Однак кінь шість де сім грає Сяо Тон, і розмін чорнопольних слонів, звісно, на користь білих. Тепер поля чорного кольору в таборі чорних стають слабкими. Звісно, за наявності ізольованого пішака де п'ять, який, як ми бачимо, стоїть на білому полі, слон е шість поки що виконує функцію великого пішака. Білий же слон йде на е два, і після тура е е вісім кінь бе три. Кінь це п'ять грають чорні. І тут Василь Іванчук цілком міг розміняти легкі фігури, поставити туру на де чотири, здвоїтись по вертикалі D і збільшити свою позиційну перевагу майже всіма фігурами, тиснучи на пішака де п'ять. Однак український гросмейстер вирішив зіграти інакше. Він поставив пішака на а п'ять і згодом цей хід призвів до знищення пішаків на вертикалі А. Після ферзь де вісім, ферзь а два, розмін коней, взяття на а п'ять, тура а один, ферзь це п'ять і взяття слоном з нападом на туру. Та відходить на бе вісім, додатково захищаючи пішака бе чотири, однак напад на ферзя і ферзь де один. Тура а вісім грають чорні, слон бе сім і розмін однієї пари тур. Сяо Тон грає ферзь е п'ять, нападаючи на пішака, однак ферзь де два. Цим ходом Василь Іванчук не лише захистив свого пішака, але й напав на пішака бе чотири, а пішак де п'ять, як і раніше, під боєм трьох білих фігур. Чорні гарантовано програють пішака. Тура бе вісім грає китайський шахіст, і Іванчук забирає на де п'ять, не боючись зв'язки тура де вісім, оскільки на це він відповідає ходом тура а п'ять. Порівняйте силу коней суперників.
В той час як білий кінь на еф чотири захищає слона де п'ять, атакує слона е шість і знаходиться майже в центрі шахівниці. Чорний кінь еф вісім дуже пасивний та поки що виконує лише захисні функції. Ферзь е чотири грає китайський шахіст. Міняти ферзів недобре, тому що після взяття на де два чорна тура активізується і білий пішак Б опиняється в небезпеці. Однак кращим ходом було тура бе п'ять, ще раз нападаючи на пішака бе чотири, і у чорних великі проблеми. Щоправда, Василь Іванчук зіграв інакше. Він ще раз напав на ферзя чорних, граючи еф три. Начебто хід непоганий, однак він послабляє позицію білого короля, що дасться в знаки в майбутній грі. Ферзь бе один, шах, король аш два, і тут краще було зіграти же п'ять. Однак китайський шахіст ставить пішака на бе три, білі відповідають ходом ферзь де чотири, відбувається розмін слонів, кінь е шість. Як ми бачимо, чорним вдалося активізувати свого коня. Контрольним ходом Василь Іванчук ставить ферзя на е п'ять, ферзь це два, тура бе п'ять і кінь же п'ять з загрозою кінь еф три. Тому король розв'язує пішака же два, король аш сім, е чотири, ферзь де один. Незважаючи на те, що у білих зайвий пішак, реалізація переваги досить складна, оскільки на дошці залишаються ферзі. Тут Василь Іванчук обирає хід аш чотири, кращим був шах ферзь еф п'ять, і дає супернику чудову можливість втекти на нічию. Тут китайському шахісту слід було дати очевидний шах ферзь е один. І королю, якщо білі борються за перемогу, треба відходити на же чотири. Далі аш п'ять шах, жертвуючи коня. Забираємо його. І тут грати еф шість вилка недобре, оскільки білі просто повертають легку фігуру, забирають ферзем, після шаху ховаються на аш п'ять, і чорний король в значно більшій небезпеці, що дає білим виграш. Проте можна зіграти ферзь де два шах. І тут дуже красиві варіанти після помилкового взяття на аш п'ять. У цьому випадку чорні забирають на де п'ять турою, і чим би не брали тут білі, вони несподівано програють. Якщо забрати ферзем, то буде ферзь еф чотири, максимально обмежуючи короля, загроза же шість і, незважаючи на зайву туру, білі програють. Треба віддавати ферзя на еф сім, що, звісно, рівнозначно поразці. Якщо забрати туру турою, то ферзь чорних забирає на же два. Все та ж ідея же шість, або зараз ще й ферзь же шість теж загрожує. Тут проблема білих та ж сама. Отже, в цій позиції білим не треба брати отруйного пішака, краще відійти на еф п'ять, але виграти білі вже не можуть. Шах, король еф шість і ферзь аш шість. Зараз загрожує ферзь же сім, після, наприклад, ферзь це три, справа закінчується дуже красивим вічним шахом. Подивіться, ферзь же сім, далі ферзь еф вісім, Знову ферзь же сім, ферзь а шість. Суперники ходять фігурами по діагоналях аш чотири де вісім та аш шість еф вісім, і це нічия. Але таку чудову можливість китайський шахіст не використав. Замість шаху ферзь е один він відійшов на е шість. Василь Іванчук грає тура бе сім. Український гросмейстер знову бореться за перемогу, однак після тура еф вісім, захищаючи пішака, на жаль, сам втрачає чудову можливість. Треба було зіграти ферзь еф п'ять шах. Якщо же шість, то просто забираємо на еф сім і далі кінь еф шість. А після король же вісім взяття на еф сім. Далі ферзь е шість, загрожує кінь е сім. Чорні можуть дати шах, але король же чотири, точний хід. Шахи у чорних закінчуються і білі виграють завдяки злагодженій роботі ферзя та коня. Однак і український гросмейстер помиляється. Іванчук відходить королем на аш два, кінь де чотири грають чорні, тура де сім, ферзь е один. Очевидно, бити коня не можна, тому що тоді взяття і проста схема вічного шаху, яка дуже часто зустрічається. Тому ферзь же три зіграв Василь Іванчук, він намагається розміняти ферзів і перевести партію до ендшпілю, однак Сяо Тон не згоден. Він відходить на бе один, нападаючи на пішака, а після ферзь еф два захист ставить коня на е шість, аш п'ять, ферзь це два. Тут вже білим невигідний розмін ферзів, тому що після бе це пішака чорних просто не спинити. Тому захищає ферзя Іванчук, граючи король же три, чорний ферзь відходить на це один, кінь е три і тура це вісім. Позиція дуже динамічна і зайвий пішак білих просто не відчувається. Більш того, якщо помилково забрати на еф сім, чорні заходять турою на це два, після взяття забирають пішаком, і тут чорні виграють, оскільки дуже швидко ставлять на дошку другого ферзя. Тому Іванчук грає ферзь де два, плануючи розміняти ферзів, а чорні відходять на це п'ять, тура де п'ять, ферзь а сім, е п'ять, ферзь а чотири. Ферзь де три шах грає Іванчук і ставить ферзя на еф п'ять, нападаючи на пішака. Однак Сяо Тон грає ферзь а один, і після взяття на еф сім з загрозою взяття коня, чорні все ж таки дають шах ферзь е один. Король же чотири. Василь Іванчук планує розміняти коней, однак Сяо Тон несподівано грає ферзь бе чотири шах. І це дійсно дуже серйозний удар. Незважаючи на два зайвих пішаки, білі не можуть уникнути повторення позиції. Якщо піти на еф п'ять, то після кінь же п'ять загрожує і взяття ферзя, і тура еф вісім, і білі тут навіть програють.
Якщо піти еф чотири, то чорні теж зіграють тура еф вісім, віддаючи коня, однак тимчасово. Шах, далі ферзь е три, король аш два, ферзь еф чотири. Очевидно, виграти білі тут уже не зможуть. Тому Василь Іванчук відійшов королем, звісно, не на аш три, під вилку на же п'ять, а на же три. І чорні повторюють позицію. Якщо зіграти король аш два, то чорні ставлять шах, а після король же один не ферзь е один, кінь еф один, а кінь до чотири, з загрозою тура це один. І тут вже у чорних дуже серйозна атака на білого короля. Тому Василь Іванчук вирішив задовольнитися нічиєю. Він відійшов на же чотири, у чорних нема нічого краще, ніж ферзь бе чотири, король же три, і суперники підписали мир. Ось така дуже динамічна та хвилююча партія останнього туру у виконанні Василя Іванчука. Він, на жаль, не зумів виграти свій поєдинок, а його суперник Олександр Донченко переграв свого опонента і одноосібно посів перше місце в цьому турнірі. Український гросмейстер відстав на пів очка і поділив другу-третю сходинку з індійським шахістом Венкатешем Пранавом, з яким, відповідно до досить цікавого регламенту змагань, довелося грати ще й тайбрейк, який, до речі, Василь Іванчук виграв. Дві партії завершилися перемогою українського гросмейстера, і таким чином він виборов другу позицію у цьому турнірі, з чим ми його і вітаємо. Василь Михайлович продемонстрував дуже солідну гру, він зробив п'ять нічиїх і п'ять партій виграв, не зазнавши жодної поразки. Звісно, були нічиї з гірким присмаком, як ось ця, до речі, і партія проти співвітчизника Баклана також могла закінчитися перемогою українського шахіста. Коротше кажучи, на цьому турнірі Василь Іванчук не добрав десь приблизно півтора очки. Однак і та гра, яку продемонстрував український ветеран, демонструє, що в кампанії шестисотників Василю Іванчуку грати досить зручно. Непогані партії були у Василя Михайловича, тому думаю, що цей турнір можна записати йому в актив як за спортивним, так і за творчим принципом. Віримо в те, що це далеко не останній такий турнір у виконанні українського ветерана, та зичимо йому здоров'я і творчого довголіття. Однак на цьому канал «Шахи для всіх» не припиняє свої роботи. Нагадаю, що сьогодні, в суботу та завтра будуть зіграні вирішальні партії на турнірі претенденток, що проходить в Торонто. Більш того, вчора на острові Родос в Греції розпочався інший дуже цікавий турнір – індивідуальний жіночий чемпіонат Європи, в якому беруть участь сто вісімдесят учасниць, серед яких більш ніж десять представниць України. Це й Анна Ушеніна, і Інна Гапоненко, Наталія Жукова, Юлія Осьмак, Наталія Букса і інші наші шахістки, які складають найближчий резерв жіночої збірної України. Тому потік свіжого контенту на каналі «Шахи для всіх» не припинятиметься аж до кінця квітня.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!